Слава Богу, добрі люди! Хай добро і мир вам буде. Слово Боже вам звіщаю, всіх радіти закликаю. Не журіться, не смутіться, Сину Божому вклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. Бо Христос прийшов на світ, ви Його благословіть.
Нова радість. Звізда ясна світлом засіяла. Звізда ясна світлом засіяла. Мир українській світлій хаті. Ми прийшли вас привітати, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Ми вночі при вівцях спали, уже ми їх не доглядали, про страшних звірів забули, що янят нам роздирали. Аж тут раптом, серед ночі, протираєм сонні очі, чуєм, хтось співає, і на небі зірка сяє.
Хай радість буде завжди в вашій хаті. На хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла, Карпатські гори освітлила, людські серця звеселила.
Guten Abend, я до вас у найкращий для вас час. Мост гендлюю, мост торгую, все міняю, все купую, правда, Саро? Що купую, те продам, бо Я маю добрий хат. М, бачу, товариство тут хороше, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Прошу панство не спішити, щоб жида не смішити. Чи не варто в хаті сісти, трохи випити та з'їсти, а? І що можна вам приніс, і поставив перед ніс.
Чує, Саро, що воно сказало, щоб жид пити перестало?
Ну,
А якщо жид не буде пити, то що бідний єврей буде жити?
я не знаю.
І тепер, шановне панство, мушу я вам розказати, за що піньонзи будете давати. Можу танчик вам продати, і жужу перепродати, можу трошка джавелінів вам продати за добрі гривні.
Не такі сьогодні люди, щоб з жидами гендель мали і про Бога забували.
Чує смошку, що плете. Отого мале, дурне, хто ти, що ти, куди? Сильно вчив не віддав.
Вай, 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 як воно помудріло! Що би то зробити, би не подуріло. Би вам циган коні вхав, печінки би вам погнили, би вас чорт у пекло взяв.
Оце буде нам пригода, коли жид повідомить Іроду. Ірод кожного карає, хто дає піньонце злому.
А, ви таки зібрали, що йому поклонялися. Добре, що я вас тут маю, зараз смертю покарай воїн.
Тут я цар.
І схопити, і темниці закрити.
Де? Виходь.
Я Ірод, цар цілого краю, іншого царя я не знаю. Іншого царя не може бути, і про це я не хочу чути.
Три царі прийшли зі сходу, на... йдуть зі сходу в Вифлеєм, дари несуть новорожденному.
Три славні царі, звідки ви прийшли,
Я цар єгипетського роду, де мій народ із давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син. Я зорю на небі побачив і дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, що прийшов з далекого сходу. Мій народ ходить по лісах, по горах, інших богів, до них молиться, їх поважає та нарешті Христа Бога звеличає.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, підійду в Вифлеєм, царю вклонімся, а будете йти назад, сюди поверніться. Покажете мені дорогу, куди йти треба, бо вклонитися йому маю я потреба.
Добре, царю.
Слухай, царю, маю такі вісті, що народився цар Месія по цілому світі, але за тую новину ситна золота, ну-ну-ну! Жида стати гладу то себе не поважати.
Відколи чую цю новину, не маю ситися і спочинку. Я не можу цього знести, цього месію мушу звести. Цього месію мушу вбити. Один лиш я цар, цього світу володар, воїн! Всіх дітей в цілому краю позбирати, всіх дволітніх поскарати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине так землі, а між ними певна дім знайде свій смертельний спокій.
Твій наказ святий для нас ми виконуємо в цей час. Всіх дітей ми відшукаємо, голови їм постинаємо. І згине той цар, згине то дитя, а ти царюватимеш все своє життя.
Не плач, Рахиле,
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім нам смерть.
О, хтось гукає вже за мною. Ось і я прийшов з косою.
Смерть, смерть люба, за ти мені вчора всіх косила голів, всіх, кого я полюбив, а тепер скусила того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Ого-го, ого-го. Не торкнувся я його, а ти тепер ходи зі мною, смерть прийми за свою злобу. А це мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла й убити. Прийшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт. Чую грішну душу. Тебе я з собою в пекло взяти мушу.
Ей, сторожа!
Царю наш.
Смерть, смерть люба. Зостав мене, я жити хочу. Я всю тебе озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходи, ходи, мій цар, я тебе в смолі скупаю. Пішли в пекло, нам там буде дуже тепло.
Прощавайте, добрі люди, хай віднині спокій буде, щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Господу молились. Нехай буде мир в цій хаті, будьте щасливі і багаті, майте волю добру Божу, вірте в ласку Божу, Україна переможе. А на
Тому слові.
Тікайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не ідіть, як прийшли, то щось принесіть. Бачу, товариші тут хороші і вже приготували грубі гроші. Але саме головне, в мене є голова москаля. Вчора сі біло щось брикало, і про якийсь там руський мір щось там його розповідало. Але я є бойко жид і відправив його в болото жити. Тож давайте не зволікайте і на Зе Се У донатьте.
На правах реклами.
Син Божий народився, у воді Йорданській хрестився. Шли три царі, несли дари, взяли плату поклон дату. Як вінчую, так дарую. Господарям, господині, много літ прожити, з року в рік коляду веселити. Христос ся рождає.
Славімо Його!